Отже, Василі, якщо йдеш до мирова, чи треба кидати гроші, якщо людина може і не має грошей, отже, не треба її заспівати много літа. Не поняв. Просто тут два запитання гиби, так? коли йдеш до мирова, чи треба кидати гроші? Що значить треба, нема такого в церкві треба. Людина хоче пожертвувати жертвою, не хоче не жертвою. Що вас то заставляє? Та каже так: гроші кину, кину, все, давай ходи сюди, помирували тебе, Христос, посеред нас. Ніхто тебе не заставляє. Якщо ви хочете мати участь у жертві, ви йдете та й кидаєте. Мені не раз кажуть, отче, а за сповідь гроші не добре брати. Ніхто за сповідь гроші не бере. Але там тацу кладуть коли сповідають, люди там кидають гроші, то не собі кидають. Ти питався, за що та, та людина кинула ту пожертву? Може вона прощення гріхів, а може вона за тебе кинула е, там, пожертву, бо, тому що хоче помолитися. Ти ж не знаєш, людина має справу з Богом. І людині треба дати можливість. Дати можливість. Взяти участь у жертві. А от коли всіх заставляти підряд, я проти того. Треба дати людині можливість, щоб людина мала можливість поучаствувати в жертві. І не важливо, чи ти йдеш до мировання, чи до сповіді, чи там є ванглії, читають там на похороні, чи що. Не важливо. Дайте людям можливість поучаствувати в жертві. Але не заставляйте. Не заставляйте. Хочу, даю, не хочу, не даю. Маю, даю, не маю, не даю. Все, крапка. Так. Далі, якщо людина може і не має грошей, то вже не треба її заспівати много літа. Якщо немає грошей, то не заспівати її много літа. Ви думаєте, всі, що я співаю на літа, я там знаю, чи ви перечислили гроші, чи ні. Чи ви думаєте, як там дов, 100 гривень, то ми так трошки співаємо, а як 1000 гривень, то довго співаємо. Чи що? У нашій церкві, яку ми спільно з вами організували, такої карикатури немає. Хто хоче дати пожертву, дає. Хто не хоче, не дає. Якщо ви будете в чаті всі писати, в кого день народження, щоб вам всім співали много літа, це буде, знаєте, трошки вже не служба Божа, а якесь не поймі, що. А так людина має якусь там, якийсь ювілей, у когось, ще там щось. Пожертву принесла пожертву до церкви. Хочеш, щоб її зачитали, заспівали много літа. Це нормально. А як ти не маєш грошей, розумієш, ти напиши. пиши, хочу щоб мені заспівали много літа, грошей нема. Будуть восени, я вам тоді прийшлю». Або нема вибачайте, я за вас і помолю. Це теж добра валюта. Називається Ватіканська валюта, це молитва. Нема питань, напишіть, не маю грошей отець, але захочу щоб мені заспівали багато літа, бо мені якраз рівно 50 років сьогодні. Та прошу дуже. Напишіть, ти буде вам много літа. Але напишіть, що не маєте грошей. Я не знаю, що такі знайдуть. всі такі бідні, бідні обтом на день народження дивишся в ресторані на 30 чоловік заказує стіл і платить 45 тисяч гривень. І десь якось ці нахопнуть.